Друзі, всім привіт і всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні ми приїхали на дуже-дуже-дуже швидку флетфідерну риболовлю. Буде мінімум речей, які я вам і покажу. Це все, що нам сьогодні знадобиться. Сьогодні у нас такий карпфішинг на флетфідерні снасті будуть саме, можна сказати, що в межах Києва. Я знаходжусь на Софіївській Борщагівці, ця водойма називається Краб. У нас на годиннику зараз сімнадцята нуль нуль, поки ми зараз все це розкладемо, зберемо, я вважаю, що займе там хвилиночок двадцять, замішаємо одразу наш е, методний корм. І це все покажу вам. Як я вам вже і сказала, у нас сьогодні буде мінімум речей, два вудлища для флетфідера. Потім у нас іде столик наш монтажний, голова підсаки, палка для підсаки, ну і, звичайно, моя сумка. Ця сумка сьогодні мені буде служити за місце, де я буду сидіти. Що мені треба тут? Це мені потрібно дві катушечки, ємність для того, щоб перевіряти гачок на плавучість. Тут у мене те, на що я буду ловити саме сьогодні. Тут у мене все, що мені сьогодні буде потрібно для монтажу. Моя повідочниця. Як же без неї? Друзі, зазвичай ви можете мене бачити там в різних фірмах кепок, там одягу, але зараз я знайшла для себе один сайт, на якому я можу замовляти одяг. Ну, як жіночий, так і чоловічий, там є одяг. Це компанія sportex і компанія Gamakatsu. Я собі придбала ось таку кепочку від компанії sportex. Тепер буду на гарній кепочці їздити на риболовлі в правильному. Такі два вудлища від компанії sportex я собі приобрела. Вау! Я візьму сьогодні собі на чотири унція квіртіп, бо все може бути. А вдруг якийсь бігфіш до нас завітає.
Є сьогодні це ножиці, якщо щось потрібно підрізати, стопорки для попапів наших. Гачки на сьогодні я обрала для себе ось такі від компанії Gamakatsu. Я не знаю, але вони мені дуже-дуже-дуже-дуже сподобалися. Я люблю користуватися маленькими гачками і маленькими попапчиками. Голочка і отакий повідковий матеріал від компанії Climax. Він має такий сіренький колір. Як на мене, я от його, знаєте, перед тим як придбати, потрогала, але він мені м'якіший, ніж Корда Supernatural. От чесно. Дивіться, я вам зараз покажу, а ви запам'ятовуйте. Взяла собі його сьогодні у нуль дванадцять міліметрів, це десять ел бе. Ну, він взагалі такий тоненький, тоненький, тоненький. Мені дуже-дуже сподобався, так само, як і ці гачки. Я вам посилання обов'язково залишу під відео. Якщо вам так само це сподобалось, там дане відео, і ви захочете собі придбати, я вам дам посилання, де саме я купувала це, і ви зможете це так само придбати для себе. Це капець, треба купляти повідочницю нову. Нежданчик такий, ну нічого, це знак, друзі. Мої вже змонтовані флетики на флюрокарбоні, треба ще тільки змінити гачки. Я нав'яжу нові і покажу вам, як я в'яжу, і зміню їх на нові. Прийшов час робити метод міксовський заміс для того, щоб скоріше вже закидати наші вудки у воду, бо час у нас обмежений, тому що ми приїхали на пару годиночок на риболовлю. Який у нас буде сьогодні заміс? Все дуже просто. Так як ми знаходимося на такій полудикій водоймі, яка у, в самому практично місці знаходиться, То я не буду ніяких ні ліквідів додавати, нічого. Просто рибний, методний, ось такий смачний пелець, на який точно спокуситься наша рибка, який не буде зволожений ніякими ліквідами. Він буде чистий, чистий, чистий. Пахне він такий більш зерновими якимись, ну і трішки як крильової муки має. Ну і одразу приступлю саме до нав'язання нашого монтажика з новими гачками та новим повідковим матеріалом. Мені вже дуже-дуже цікаво, як він себе проявить і, і під який номер попапчика встане цей гачок і як він буде стояти. Так, переходимо до монтажу. дванадцятого номера буду брати ось такий гачок. Дуже зручно, друзі, от подивіться, хто рибак, тот розуміє, коли ти відкриваєш гачки, то в тебе от дуже там склеєно, да, сильно, і воно і рветься, і потім гачки губляться десь. А тут дивіться, як виробник вже позаботився о нас. Береш собі легенько. Зараз, оп, відкрив, достав гачок, який тобі потрібно, да, достати. От. І так же зручно воно, оп, заліпив, і нікуди твої гачки не дінуться. Ну, правда, потім оп, відкрив знов, заліпив. Клас. Мені сподобалось це вже спочатку самому, то я вважаю, що гачочок мені дуже сподобається. Я така людина, яка полюбляє такі якісь незвичайні, необичні, не класичні форми. В них я більше якось вірю, і цей гачок, як ви можете побачити, так само необичної форми. Я вважаю, що у нього буде просто мега засічка, плюс він безбородий і дуже-дуже гострий. Ну, тобто я тільки больно було, я тільки доторкаюся, а він вже жалить, у мене аж пече. Беру цей гачок, беру такий м'який повідковий матеріальчик. Я одразу відрізаю десь тридцять сантиметрів собі. На сьогоднішній день це Rapid Feeder Medium вісімдесят сто п'ятдесят грамів їхній тест. Мені дуже подобаються, вони дуже такі броски. Під них використовую свій Монтерей та з квадром. Друзі, у нас клювання!
Уявляєте собі, блін, це ж, блін, круто! Що там у нас таке? О, це у нас карасик! Клас! Ну, блін, а вудлище як почало відпрацьовувати, квівер аж загибатися почав. Так, зараз покажу вам його. Гарний такий. Але хотілося б, звичайно, коропця. Клюнув він у нас на жовтий попапчик. Зараз вже два повідочка я нав'язала з цих новеньких гачків. Я вам зараз покажу, як вони прекрасно стоять на жалі. Перший і другий. Друзі, почин у нас вже є, і це дуже-дуже круто. Я настроєна піймати сьогодні коропця, але подивимось, як у нас це вийде. Е, спокусився він, він у мене на Хені Пінепл. Ось такий жовтенький попапчик від компанії carpcatchers шостого Оце у нас клювання. Відбулось тільки що. Ух, аж фрикціон затріщав. Як він швидко йде, це капець. О! Нічого, буває і таке. Але головне те, що фух, до нас підійшов тільки що рибак один. І він каже, що він дві неділі вже тут ловить рибу. І взагалі немає клювань, він типу, типу піймав одного коропця і все. Так водойма мовчить. А ми сьогодні приїхали на пару годинок посидіти, половити рибку. У нас же є карасик і ось ви бачили коропець. Був аж такий гарний потяг, ну ми його не довели до берега і не взяли в підсаку, але він був і, блін, ну це не може нас не радувати. Подивіться, зараз я вам покажу на На який попапчик та гачок він у мене спокусився. Бачите? Це той самий гачок, який я вам показувала. І попапчик. Отакий рожевого кольору. Класно, працюємо, пробуємо, може ще клюне, а може хтось і більшенький підійде. Подивимось. І одразу хочу вам розповісти за свої дистанції. Це під той берег я кладу буквально метр від того берега. Е, пробувала пошуковим методом все ж таки середина і під той берег, але карасик був з-під того берега, цей коропчик так само з-під того берега. Ну і вивід, вивод очевидний, що треба класти два вудлища саме під той берег і буде результат. До речі, я е, трішки додам ще за вудлища. Це такі вудлища, які просто навіть закидають самі і силу не потрібно вкладати взагалі. Тобто я трішки тільки маленький розмах роблю, і воно вже в кущах. От у мене сьогодні мінімальний набір, я вам показувала який. І от було таке, що обірвалося, тому я ловлю, бачите, як напряму, без флюра, без, без шоку, ну просто обірвалось. І так вже було декілька разів, але ті декілька разів мене виручили, і я забрала свій флет назад. Ну, один раз обірвалося. Фух, друзі, тільки що таке скажене клювання було. Ми в телефонах сидимо, в тіктокі ржемо, і тут слышу так: я підбігаю, швидко хватаю це вудлище. Блін, на жаль, схід я навіть не встигла підсікти і ну, нічого зробити. Тож перезакидаємось, я думаю, що у нас буде рибка. У нас друге клювання. Фух, не встигла цю вудку ще нічого зробити, тільки почала і вже знов було клювання. Отак от. Підсікти не встигла. Знов. З гачком все окей, з попапчиком так. Друзі, цей дизайн, це взагалі законно мати такі класні вудлища з таким дизайном. А?
Та ти що? Тут і карпуші, і амури, і лині. Така гарна погода, я навіть не знаю, як вам передати цю всю картину через телефон. Знаєте, посидіти на риболовлі біля дома декілька годинок, ніж посидіти дома в телефоні, це набагато краще. Просто подивіться на це. Сидиш, балдієш, навіть не хочеться нікуди вставати, їхати, збиратися чи щось там ще тягнути. Це просто кайф. Сьогодні плюс ще не так, знаєте, спекотно, а більш прохолодно. Задоволення, повні штани. Друзі, хочу до вас звернутися. Дивіться, я б хотіла, щоб хто подивився це відео, написав мені у коментах, яке більш направлення у риболовлі вам саме, вам саме тобі подобається. Тобто це карпфішинг, або це флетфідер, або це е, просто звичайний фідер, чи це спінінг. Бо останнім часом я помітила те, що коли я знімаю суто коропову ловлю там, або флетфідерну ловлю, не так багато пишете мені коментарів, не так багато для мене підтримки. Я вже не знаю, чим мотивуватись, куди їхати, що знімати. Не так багато переглядів від вас. Тож хотіла, щоб ви написали мені, яка риболовля вам більш подобається і яким саме направленням в риболовлі ви займаєтесь. Ваня! Ух ти! Фух, аж фрикціон. Ого, все, сход. От і, і що це таке? Як це все розуміти? Я просто в шоці, друзі.
Руна полонина, руна полонина, нара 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 нара.
Наруна полонина.
Ух! Клює?
Ні-ні-ні, подожди, а вот это як там ще одна пісня є така? Гори полонина, гори полонина. <laughs> Ладно, все, давай. Яка у нас сьогодні вийшла взагалі риболовля? Вона вийшла у нас спонтанна, швидка, мінімальна, але результативна.
Я дуже задоволена. Плюс, коли ми прийшли на водойму, нам один чоловік підійшов, рибак, і сказав, що він ловив маленького коропа, одного там піймав десь до, до трьох кілограмів, і він був о, ікряний. Вже у нас перше серпня буде завтра, а короп тут ще не віднерестився. Може, у нього немає тих умов для того, щоб віднереститися. Ну, це дуже пізно. Ладно, якщо б ще це була середина червня, то ще, ну, може бути таке. Але вже перше число серпня і він ще не віднерестився. Тому зрозуміло, чому він такий ходить тут неактивний і взагалі не бере. Тобто у мене гачки, вони невісомі, гарна снасть, правильний корм, без всяких ліквідів і так далі. Тобто натуралочка, чистеньке, свіженьке, смачненьке. Ми сьогодні приїхали на дві годинки, вже е, карасик був, е, був коропець і було, було ще один схід і два клювання. Тобто ми насправді дуже раді. Манго відпочив, я відпочила, вже буду прощатися з вами, а ми ще досидимо до темна. Так само я показала вам гачки, реально класні гачки, мені дуже вони сподобались, вони файно сікуть рибу, саму неактивну рибу. Вон, блін, я не знаю, як це передати, але вони мені дуже сподобались, бо є у мене маленькі гачки від гуру, але, знаєте, вони легенькі і під них ставити можна маленький попапчик. Но, знаєте, все одно цей радіус і оберти, відстань від самої основи...
Клює.
А?
Клює.
Що клює?
Права вудка.
Право?
Так.
Реально? У нас навіть клювання було, поки ми тут вам розповідаємо. Тож, чим вони мені сподобались, тим, що ну, от гачки, якими ловлю я, там гуру, да, там дванадцятий, десятий номер, у них відстань від основи до жала дуже маленька. Ну, там, ну, правда, вона дуже маленька. А саме ці гачки, у них є відстань, і в них тонка проволока, і під них так само можна ставити маленькі попапчики та ще й підрізати їх. Мені дуже сподобалось, і плюс вони безбороді. Тож, кому так само зайшли ці гачки, я обов'язково залишу посилання на, ні, на них, так само, як на одяг, і все, що ви бачите в моєму, в моїх відео, я краще буду залишати посилання, де саме я це купляла.
І е, свій отзив про те, що я купляю, я вам кажу на своїй практиці, а ви вже робіть висновки, чи сподобається це вам, чи потрібно це вам. Ну, а ми вже будемо збиратися. Я вважаю, що вечір у нас дуже файний. Такий і закат був гарний, і то сонце виходило, і природа, і рибка по воді гуляє.
Клює.
Яка?
Ні, ні, ця.
Опа! От бачите, навіть клювання у нас було. О! Саме головне, що у нас було клювання, і це нас радує. Тож, друзі, до нових зустрічей! Слава Україні! Славазсу! Всім па-па!